все, там пан в Україну передаляючи, все, вам депортація. Та ви маєте сказати, це дуже важливо. Запам'ятайте собі, запишіть. Оце у вас, вас просто на руці, має бути написано. Я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах неважливо. Тобто, по протоколам сім безпеки, по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони сім, особливо якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію ці чи, чи так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих всіх речей. А, я по перше дуже радив, бо включати камеру не просто відео знімати, а включать пряму трансляцію. Того я вам і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачені якісь стрінки, а, і ви вам було на яку аудиторію показати пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Отже, якщо вас ловлять і починають от таким щось непонятно чим займатися, бо вас не мають права депортувати, не мають, але реальні вже випадки. Є їх десятки, коли беруть пацанів. І депортують з Польщі, прямо вивозять до кордону і завозять в Україну. Все, тіпа, чао, йди іди воюй. Поним? Вам потрібно сказати: я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, Нідерландах, Італії, неважливо і так далі. Тобто, зараз максимально гостра ситуація в Польщі. Як би ми не питались миритися чи щось робити, чи знайти спільну мову, не виходить, тобто, всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі, і я думаю, що нормальних роботях її не будуть виганяти, хоча б нормальних роботях вже повідправляли і так далі. Тобто вони дуже не розбираються. Хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримаємо Україну, Україні треба допомога, що ми проти Навроцький ж виступив проти оцих 28 правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору, і так далі. Тобто, зараз в принципі наратив на підтримку Польщі, але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській. Мові тут і вони і слухають, бо не бачать альтернативу українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові в масових масштабах, немає. От і ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. І а, у них бік ідея. Всю Україне спридаляє на Україну, нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке починається. Що ж сказав цей боже? Я забув, яке зовут генконсул там. Каже, все, нехай Зеленський зробить так, щоб українці не їхали в Німеччину, а українці залишались в Україні. Нехай забезпечить їм це. Короче, оторвані від от реальності, Хай приїде, гляне що взагалі в Україні відбувається. Глянемо, як він потім буде розмовляти. Але отакі от наративи зараз відбуваються. Тобто економіка Європи тріщить по швам. Вони всі думають, що ми тут забираємо їхні гроші, покупаємо собі там машини, квартири, живемо розкошно на їхні гроші. Коротше, отака от історія.